Із початком російсько-української війни на Донбасі кількість російськомовних переселенців у Львові та області різко зросла. Нині у центрі міста мову агресора іноді чутно частіше, ніж рідну солов'їну. Вголос з'ясував у львів'ян, які наслідки це може мати для культурної столиці України та як самі мешканці міста ставляться до того, що нині російську подекуди чутно частіше, ніж за часів радянської окупації.
Це однозначно негативно, це навіть не до обговорення. Тобто мова, перше, мова агресора, так, мова війни, по-друге, мова, яка зобов'язує нас пристосовуватися до, ці, до цієї мови, це, це однозначно погано. На мою думку, щоб отримати право купити помешкання у Львові, то, напевно, можливо, було, потрібно було би складати якісь іспити із української мови. Це є нормальна практика всього світу, цивілізованих країн, країн, які себе поважають, підлаштовуючись під, під іншу культуру, культуру агресора, так, ми продаємо власну гідність.
Подивіться, зайдіть в Верховну Раду. Що в Верховній Раді? Хтось їх заставив говорити, а? От, о, ото проблема. А що там по побутовому рівні говорять, я рахую, що ерунда. Вони переживають, що нас вбивають, ріжуть за російську мову. Хай би приїхали і подивилися, чи когось, хтось когось чіпає. Я колись в трамваї їду, розмовляю, а вони каже, ой, бояться спитати мене, значить. Ой, мы знаете, мы боимся, потому что здесь в Львове нельзя разговаривать, с Харькова. А я говорю, о, почали говорити, говорю, хто вас? Вони вже заспокоїлися, значить, все.
Ви знаєте, я за те, щоб на Україні панувала українська мова. Ми маємо так розвивати свою країну і виробництво, так її любити, що вони з нас взяли приклад, і це, я думаю, незабаром станеться. Народ України жив тут вічно, що нас нічим тут не зламати і не змінити. І ми тут тисячі років є, були, і наша культура, вона швидше розвивалася навіть, ніж французька, італійська. Нас не, не злякати, не зупинити, а ми своє вернемо все назад.
Я взагалі негативно ставлюся. Е, Державна, дер, ні, державна мова має бути українська мова.
До росіян і до російської мови.
Якщо росіяни хочуть розмовляти своєю мовою, будь ласка, дома. Дома хай собі розмовляють.
Або хай їдуть в Росію. За скільки років, починаючи від Данила Галицького до сьогоднішніх днів, тут завжди була мова, культура, український народ, який переміг все. Ви знаєте, якщо про Росію, російський народ, ну, також як вони кажуть, страдалець. Але чому я їх е, не переношу, то хуже Гітлера.
Якщо я не свідомий і буду говорити з ним по-російськи, то ти мені знаєш що, іди до дупи. То треба українському відповідати, а ображатися, що хтось не вміє українською, я не можу. Ганьба, які не розмовляють українською в Верховній Раді.
Це мене дратує, і я взагалі м, ну, поки що не знаходжу виходу тільки. Це дискомфортно, не чуєш себе вдома. Ненавидіти ворога можна російською, але любити батьківщину можна тільки українською.
На рахунок е, російської мови, як впливає вона сьогодні, е, можу сказати, що е, то, е, то есть э, я хорошо отношусь к русскому языку э, и к украинскому тоже не имею ничего против.
У Львові дуже багато людей насправді українською не вміє спілкуватися. Тут сміттям не можуть зробити рішення, тому я не знаю, хто то буде фінансувати. Необхідно, щоб люди спілкувалися українською мовою, по причині того, що ми живемо в Україні, є мова одна, треба громадою разом долучатися до процесу інтеграції переселенців в українську мову. Ну і, звісно, наших людей треба спонукати до вивчення мови. З років десять може вплинути, люди почнуть виховувати свої покоління. Це буде розгалужуватися, на інших людей впливати. Відповідно, необхідно все-таки приймати міри. Тому що я думаю, що якщо я в Норвегії буду ходити і спілкуватися російською, мене ніхто не зрозуміє.
Державна мова українська, вдома хай спілкуються російською, а державною треба спілкуватися всюди. На вулиці і в магазинах. Силою ми не можемо людей заставити. Людям до свідомості повинно доходити, що треба на Україні спілкуватися українською мовою. Ми ж не спілкуємося в Польщі, приходимо в магазин і не кажемо на українській, вони нас не розуміють. І ми не зобов'язані розуміти, то є наша мова.
Ні, це не можна. Тут Україна. То ми мусимо вчитися українську мову. Це нормально. В Росії ви говорите по-русскому, у Франції по-французькому, в Італії по-італійському, а в Україні по-українському.
Те, що я чую і бачу на вулицях міста Львова, мене непокоїть. Непокоїть, тому що я здебільшого чую не, не, і бачу не представників російської культури. Я чую лайку, чую сварки. Бачу поведінку, яка абсолютно не личить, не личить, їй, щоб вони перебували серед нас. Я боюся, що ці люди можуть Можуть наставити проти нас зброю. Якщо вони збираються тут надовше затриматися, щоб вони асимілювалися серед нас, серед нас галичан, серед ук- у- українців, а не диктували умов, тих умов, які постійно намагаються через них диктувати російська влада нам. Ми повинні мати власну гідність, ніколи не переходити, е, розмовляти російською мовою, ніколи, за жодних обставин. Якщо ми усі будемо відчувати себе єдиною гро- громадою, ми, звісно, зможемо протистояти цьому.
Ну, негативно, звичайно. Але якось, напевно, стимулювати, щоб люди, які сюди приїхали, насолоджувалися не тільки нашим містом, красою, а, напевно, також трошки старалися адаптуватися до нашої культури.
Я негативно ставлюся, тут навіть мови не може бути. Щоб щось робити, то треба, щоб більше людей, напевно, громадськість піднімалася і говорила, щось писала по газетах, по телевізорі. То треба думати над тим.
Нормально. Ну, я считаю, что нормально.
Я насправді проти російської мови якби нічого не маю, тільки проти того російського, е, російської націоналізму, таке, ну, ясно, що воно якби ж погано. Хотілося б почути українську мову більше на вулицях Львова. Я не можу заборонити людям розмовляти російською мовою.
Я взагалі вважаю, що коли йде війна з Москвою, російської мови взагалі не має бути. Як почнуться голосування, думаю, оце буде цікаво. Завжди було п'ять відсотків. Скільки ж тепер буде? п'ятнадцять? <laughs> Ну, які голосували не так, як ну п'ять відсотків за партію регіони завжди у Львові стільки голосували. Думаю, невже буде п'ятнадцять? Зараз дві тисячі сімнадцятий рік, а таке враження, що сто років назад і людей зовсім нічому не навчило. Все так, як було. Все як було, на жаль. Для того, щоб змінити щось, треба, щоб всі стали такі, як Ірина Фаріон. Тоді можна щось змінити. Вже досить оце прошу, перепрошую, ми, може, комусь не так. Треба за себе боротися. Зло має, зло має бути переможено. Щоб його перемогти, добро має бути з великими зубами, бо інакше і з кулаками.